Друзі, привіт! Поки прибираю на столі, розповім вам, чому ми вирішили працювати один день на тиждень дистанційно. Ну, по-перше, зараз дуже непростий час, багато повітряних тривог. Після повітряної тривоги треба якось доїхати на роботу. Погодьтесь, не завжди це виходить, бо великі затори. Тому маємо пристосовуватись до тих умов, які зараз у нас є. І, напевно, всі стикались з такою ситуацією, що хочеться е, просто попрацювати з ліжка, нікуди не йти. Або зовсім змінити обстановку, сходити в класну, затишну кав'ярню, попити смачну каву і просто так попрацювати з ноутбука. Е, також, як на мене, дуже важливий аспект – це дисципліна. Бо коли ми працюємо вдома, у нас багато спокус, багато справ, і тут дуже важливо зосередитись саме на роботі. Тому для мене дистанційна робота – це один із способів привчити себе до дисципліни. До речі, ми під цим рілсом залишили вам деякі поради, якими користуємося самі. Тож обов'язково почитайте і не забудьте про лайк.